Ситуація в регіонах. Окупанти дев'ять разів за ніч обстріляли Дніпропетровську область. Як повідомляє очільник ОВА, обійшлося без постраждалих, але є значні руйнування. За минулу добу Херсонщину атакували також дев'ять разів. Є один поранений. Обстрілювали і Донецьку та Харківську області, є постраждалі. Україна замінує кордон. Смугу вздовж українського кордону з Росією та Білоруссю буде розширено до двох кілометрів та заміновано. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Зміна передбачена законом, що був ухвалений двадцять четвертого лютого Верховною Радою. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо під час прес-конференції оголосив про постачання Україні додаткових чотирьох танків «Леопард-два». Таким чином, загалом зе ес у отримають від Оттави вже вісім танків цієї моделі. Також прем'єр оголосив про новий пакет санкцій проти ер еф. Країни Європейського Союзу ввечері двадцять четвертого лютого погодили десятий пакет санкцій проти ер еф до річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. Як зазначили у шведському головуванні в Раді Є С, це найпотужніші та найширші санкції за всю історію. Макрофінансова допомога від США. Уряд Сполучених Штатів Америки почав виділення додаткової бюджетної підтримки Україні на загальну суму майже десять мільярдів доларів. Кошти спрямуються на критичні потреби, включно з послугами охорони здоров'я, освіти, служби екстреної допомоги тощо.